Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз з нами на зв'язку у прямому ефірі Радіо ен ве Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу Президента. Пане Михайло, добрий день, чи чуєте ви нас?
Добрий день, дуже добре чую.
Ну, хочу почати з фігури Віктора Медведчука. Вчора так з'явилося оце його звернення до президента України Володимира Зеленського та до президента Путіна. Тож, чия це була ініціатива? Я чому про це питаю? Тому що ну, одразу ж після його затримання, мені здається, що Офіс президента озвучив те, що Медведчук може бути обміняний на когось. Тож, чи можете ви більше про це розповісти?
Дуже коротко. По-перше, Медведчук – це не фігура, це елемент війни, по суті. Да? Тобто людина, яка спровокувала, в тому числі спровокувала агресію з боку Російської Федерації по відношенню до нашої країни. Це перше. Друге, після того, як Медведчука показали, що його зловили, безумовно, була пропозиція президента, він її озвучив, те, що ми готові обміняти цю, цього суб'єкта на певну кількість наших військовополонених, бо для нас наші люди набагато важливіші, ніж суб'єкти типу Медведчука, це зрозуміло. І третє, нарешті, сам Медведчук, коли зрозумів, що просто міняти його ніхто не буде, але що в нього будуть великі проблеми, тому що йому доведеться доводити, ну, давати покази з точки зору того, що він робив в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, там, до дев'ятнадцятого року, і в тому числі два останніх роки в Україні, чому його діяльність привела до такого масштабного втручання Російської Федерації на нашу територію, то, безумовно, він хоче знайти собі вихід з цієї ситуації. І ось це була його ініціатива запропонувати себе в обмін на жителів та захисників Маріуполя. Це, на мій погляд, на мій от особистий погляд, це єдина була формула, по якій дійсно можна було віддати цього суб'єкта і забрати всіх наших людей з Маріуполя, да? Ну, щоб вони там не гинули, з урахуванням того, як веде війну Російська Федерація. Вона просто там коврові бомбардировки, да, і крилаті ракети, і артилерія безкінечно утюжать Азовсталь, Азовсталь зараз і таке інше. Але, як ми бачимо, реакція російського боку була е, очікувана. Вони просто ігнорують цього суб'єкта, який, як я розумію, розвів їх на великі е, гроші і при цьому постійно брехав, як він взагалі вміє брехати.
А от як ви гадаєте, свідчення цього суб'єкта, тобто Медведчука, може вони є більш цінними, ніж те, щоб обміняти його на українських громадян? Ну, ми говоримо про те, що так, ви вже згадали те, що він, він є одним з таких а, саме елементів війни, ну, тобто він призвів також до того, що ми зараз бачимо в Україні. Тож, можливо, саме якщо б він здав своїх посіпак, так, і якимось чином більше про, пролив світла на те, що відбувалося до двадцять четвертого лютого, то, можливо, це було б більш цінно, ніж навіть обмінювати наших людей, які знаходяться в полоні в Росії.
Давайте так, для мене, от ми зараз говоримо, я от особисто говорю, для мене набагато цінніші життя героїв Маріуполя. Набагато. Навіть немає, ми все інше і так встановимо. Це по-перше. А життя, воно безцінне, нема ціни життя. Тим більше в таких людей, які сьогодні захищають Маріуполь. Ви ж це розумієте, правильно? Ну, це символи України. Це вартує всього, щоб їх забрати звідти. Друге, що стосується Медведчука. Я думаю, що покази він сьогодні дуже інтенсивно дає, і ми все встановимо. Ми взагалі багато чого встановимо з точки зору, як взагалі така людина, як Медведчук, яка була вже там на дні, його ніхто не пам'ятав вже, да? Як так, що він з п'ятнадцятого року до вісімнадцятого став тут найпотужнішим медійним олігархом. Це ж питання, правильно? Я надію, що ми ці питання можемо отримати на них відповіді, хто саме допоміг йому стати олігархом і медійним, і енергетичним в Україні, тому що без допомоги це неможливо для таких людей, як Медведчук, і не тільки допомоги з російського боку. Я думаю, що сьогодні покази свої він дає дуже і дуже інтенсивно, тому що хоче жити, бо це дуже така, ну, труслива людина, да, яка боїться всього. Це ж тільки панти завжди в таких людей. Ось ми сьогодні бачимо людину, яка дуже і дуже хоче вижити, розуміючи, що він не потрібен і ні Росії, ні тим більше Україні.
Ви зараз натякаєте на п'ятого президента Петра Порошенка, коли говорите про те, хто з українців міг допомогти Медведчуку те, щоб стати впливовою людиною, чи на когось іншого?
Я взагалі не натякаю, я просто кажу, що треба отримати сьогодні конкретні юридично зафіксовані покази пана Медведчука, чому саме і як саме, завдяки кому він зміг стати олігархом в Україні, будучи вже на дні, не маючи таких е, можливостей до п'ятнадцятого року. Я хочу, щоб ми це встановили, це важливо. І які прізвища він назве, тоді будемо вже з вами проговорювати ці прізвища.
Я зрозумів. А от якщо говорити про те, щоб, ну давайте уявімо, це ми будемо говорити так, в такому, як то казати, сослагательному наклоненні, так, що якщо б Росія погодилася на те, щоб обміняти Медведчука на цивільних людей та військових з Маріуполя, чи це б означало те, що ми залишаємо Маріуполь під контролем саме російських окупантів, чи правильно я розумію?
А, тяжке питання. Дивіться, там нема вже міста як такого. Вони знищили дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків інфраструктури міста. Да? І, в принципі, ми не те, що залишаємо, ми не можемо залишити. Це ж українське місто. Всі місця сьогодні, міста сьогодні, які є під окупацією, в тому числі на півдні України, Херсон, Генічеськ, там Нова Каховка, це все наші міста, там всі наші люди, дев'яносто відсотків людей там наших, да? Тобто, але там тимчасово знаходяться якісь незрозумілі збройні сили, вірніше зрозумілі, але варварські збройні сили Російської Федерації. Ми ж не вважаємо, що ми ці міста їм подарили, да? Ну, тобто віддали. Ми їх заберемо назад. Так само з Маріуполем. Якщо нам для того, щоб забрати, ну, щоб люди вижили, да, треба їх забрати, давайте їх заберемо.
Якщо для цього треба їх вивезти з Маріуполя, давайте їх вивеземо. Це не означає, що росіяни втримають під контролем Маріуполь. Я взагалі не знаю, що ця армія може втримати під контролем з урахуванням того, що навіть на сході і півдні України до них вкрай негативне відношення, вкрай негативне.
Я зрозумів. Добре. От щодо Медведчука також, насправді, як ми... Як ми зрозуміємо, що, ну, вірніше, як ви пояснюєте те для себе, ви пояснюєте те, що Росія не відповіла на оцей заклик обміняти Медведчука, і також була заява, якщо я не помиляюся, це був Пєсков, так, речник Путіна, який сказав, що ну, він просто ж є громадянином України, нас він не цікавить. Чи це може означати те, що Медведчук не потрібен Кремлю?
Я хочу, щоб ми всі почали себе поважати з точки зору, що ми велика країна. І нам не треба думати про Росію, що це велика країна. І не треба тоді е, так сприймати таких особ, як Медведчук, да, що вони на щось десь впливали. Ну, тобто, що він там кум когось, да, був, ну, я так обережно вам скажу. Бо він на самій справі просто заробітчанин, який був від України на російських політичних грошах. Він там щось собі брав, розказував якісь казки про те, що він тут впливовий, дайте йому ще грошей, він взагалі тут переворот влаштує, да, він там парламент буде контролювати і таке інше. Але все це казки. Тобто Медведчук нікому не потрібен був ні тут, ні там. Просто так склались обставини, ще раз повторюю, обставини в п'ятнадцятому-вісімнадцятому році, що за рахунок зв'язків в Україні він довів Росії, що тут може на щось впливати. Бо вони бачили, що в нього зростає і медійна активність, і політична активність, і бізнесова активність. А на самій справі, як я розумію, росіяни сьогодні хочуть позбутися всіх цих перспективних в дужках суб'єктів, да, таких як Медведчук, які ввели їх в дуже і в дуже велику оману. Тобто Росія, використовуючи Медведчука, думала, що тут в Україні вісімдесят відсотків проросійсько налаштованих людей. Це ж Медведчук їм розказував, правильно? Один з них. Там ще є такі суб'єкти, як Мураєв, теж не забуваємо, бо ми тут Медведчука згадуємо, а в нас ще є Мураєв, наприклад. Таке самі, таке саме, але тільки ще більш агресивне, ну, болтливе, да, якщо вже казати російською мовою про таких, як Мураєв. Воно ж теж бігало в Москву і щось там казало, що вони тут вісімдесят відсотків мають контролю, ну, проросійського контролю і таке інше. Тому я хочу, щоб ми зрозуміли, що це дуже маленькі люди, і росіяни, росіянам вони не потрібні. Тобто, може, потрібні для того, щоб звести з ними якісь рахунки, ну, виставити рахунок Медведчуку, сказати, друже, ми тобі стільки грошей залили, а де ці гроші? Поверни нам сюди. Ну, от так я бачу це все. Але міняти його з точки зору, наприклад, Маріуполь, бо Маріуполь для росіян – це символ незламності України. А вони ж повернуті сьогодні, ви ж бачите, да, повернуті на якомусь символізмі, такому імперському, да, нацистському символізмі. Візьміть оце Зе, да, і оце все, що вони там створюють, концерти свої і таке інше. Для них символ незламності треба знищити під корень, да, стерти з лиця землі Маріуполь. Тому який там Медведчук, він для них ніхто.
Ну, з точки зору V і Z, ви ж знаєте, що є такий жарт, що насправді вони таким таємним чином просто підтримують президента Зеленського. Володимир Зеленський – це його ініціали. А інша, ми, інша тема, яка дуже важлива, це от перемовини. Ми пам'ятаємо попередній етап, так, і ті пропозиції, які надходили саме з української сторони. Чи правильно ми розуміємо, що зараз, дивлячись навіть на те, що відповідав Путін високопосадовцям Є С, там канцлеру Австрії, прем'єру Італії, що зараз ні час, ні время для, для переговорів, так, що, чи це означає, що вони в тупіку і що насправді тільки а, саме ситуація на Донбасі, битва за Донбас буде вирішувати а, хід цих перемовин?
Якщо коротко, то так, президент абсолютно правий в цьому, що є стратегія війни, на жаль, да? Ну, вона така, як є. Сьогодні ключове – це Донбас, і сьогодні росіяни про це вже заявили, що вони тут починають другу фазу. Мені взагалі дуже цікаво на них дивитись, ну, це люди, які брешуть, просто от встають і брешуть, да? Тобто придумають, в них вже друга фаза. До цього вони казали, що візьмуть Україну за три, максимум п'ять днів, а зараз в них вже якась друга фаза йде. І таке інше. Але да, на жаль, в нас будуть ще дуже потужні боєзіткнення на сході країни, не тільки на Донбасі, а там і в Харкові, і на Харківському напрямку, і таке інше. І після цього вже будемо розуміти, куди і хто із нас йде. Що стосується переговорного процесу, так, в нас був дуже вдало формульне рішення, як вийти з війни і як отримати для України безперечні гарантії безпеки з точки зору, щоб не повторилась така ситуація, коли ми один на один з дуже агресивною імперією під назвою, на жаль, під назвою Російська Федерація. Я не знаю, чому їх так треба називати, а не Варварська Федерація. Але між тим, тобто в нас було стамбульське комюніке, де була зафіксована більш-менш зрозуміла формула, да, з точки зору, що ще певні країни будуть стояти поруч з Україною вже на постійній основі. Після цього ми отримали фантастичну, ну, жахітло, жахітливо фантастичну історію в Київській області, яка суттєво змінила переговорний фон. Ну, після Бучі зрозуміло, що емоційно приймати переговори сухо вже неможливо, правильно? І після цього ще був Краматорськ з точки зору е, вбивства просто людей на вокзалі. Після цього ми маємо Маріуполь сьогодні, який просто фізично нищать, і там діти є в Маріуполі. То сприймати переговори просто беземоційно, як треба сприймати, вже неможливо. Фон, фон дуже тяжкий, дуже в'язкий. Але йдуть робочі підгрупи, юридичні підгрупи, які допрацьовують договір про гарантії безпеки для України з відповідності його до міжнародного права. Йдуть політичні консультації на рівні політичних радників країн потенційних гарантів. Це все йде, але йде воно паралельно з очікуванням того, що буде все ж таки відбуватись на полях зіткнення.
Ну, мені здається, що два дні тому з'явилася новина про те, що Київ знову відвідав Роман Абрамович. Про нього повідомлялося, що він є таким, ну, як правильно сформулювати, посильним, я не знаю, людиною, яка може передавати якісь персональні меседжі саме Путіну. От що, чому він приїжджав, яку роль він зараз виконує саме в цих перемовинах?
У мене немає інформації, чому він приїжджав чи взагалі приїжджав. Це перше. І друге, він виконує функцію, він є членом російської делегації, перш за все, але він виконує, як я розумію, в російській делегації функцію такого медіатора, да, який має робити, щоб діалог все ж таки відбувався з урахуванням, знову ж таки, дуже-дуже негативного ставлення нашого, наприклад, до російської делегації чи російської делегації, яка продовжує там вважати, що вони тут займаються якоюсь денацифікацією. Да? Тобто його задача оце все якось у глиці трошки згладжувати.
Я зрозумів, є ще така важлива тема. Ми говоримо про мобілізацію мешканців окупованого Донбасу, мешканців окупованого Криму. І також з'явилася інформація щодо того, що хочуть навіть російські окупанти мобілізувати чоловіків з Маріуполя та Херсонської області. Чи можете ви підтвердити цю інформацію? Як ми можемо цьому запобігти, запобігти, якщо це правда?
Ну, інформація така е, є, безумовно, але я б все ж таки дуже обережно до неї ставився, тому що дуже багато фейкової інформації. Ви розумієте, що росіяни вкидають в пропагандистських цілях багато подібного, е, скажімо, інформаці... інформаційного сміття для того, щоб створити, знову ж таки, ну, такі панічні настрої. На мій погляд, організувати в Херсонській, наприклад, області чи там в частково в Запорізькій області мобілізацію неможливо, тому що там немає жодної лояльності до росіян. Ну, немає. Тобто люди будуть брати зброю і, і переходити на сторону українських військ. Це ж очевидно. Ну, і е, я не бачу сенсу в цьому, тому що в них дуже багато, е, я так розумію, евенків, там бурятів ще є, да, їх можна привозити. Вони ж там не вважаються за людей, ви ж бачите, да? Тобто незалежно від кількості вбитих, Росія робить вигляд, що це не має ніякого значення. Ну, тобто сенсу нема. Люди ходять на паради і кричать, що давайте, давайте ще більше людей відправимо, хай вони вбивають українців. Тобто вони ж вважають, що вони нас вбивають. Вони не вважають, що вони там гинуть масово пачками і так далі. Тому мені видається все ж таки більш реальним те, що вони практично знищать весь генофонд в лапках, да, в дужках, оцих, оцих яких кримінальних анклавів під назвою Д Н Р, Л Н Р. І таким чином кримінальні анклави зникнуть. Ну, бо людей вже там не буде, вони їх всіх перемолотять на війні. Вони знищать генофонд, знову ж таки, в дужках, в лапках, в Криму. І це дуже добре, тому що в Криму, ну, як би сказати так, що вони ж туди переселили своїх, знову ж таки, бурятів, евенків і таке інше. І все ж таки перейдуть до того, щоб додати нам у цих бурятів ще якусь певну кількість. Росіяни – це ж не європейці. Вони не вміють цінити людське життя, їм все рівно. Але в них своїх таких вистачає, кого можна відправити на бойню, бойню номер п'ять, да, ну, як у Воннегута, так, і перемолотити якусь кількість своїх людей. Я навіть не знаю, як назвати росіян зараз. Мені здається, що це буде дуже важливий дискурс після війни про те, як номінувати оцю цивілізацію, вона не є людською, як назвати цих росіян, тобто яке місце їм в історії дати. Ну це ж ну, просто фантастична буде історія. Це ж треба нам буде все обговорити, в світі обговорити, як їх найменувати тепер.
Хоча, знаєте, ну можна собі насправді уявити, що вони можуть під дулами автоматів взяти українців з Маріуполя та Херсонської області та просто, ну так, використовувати їх як саме гарматне м'ясо. Це буде дуже трагічно. Я сподіваюся, що це чутки, це не підтвердиться, і так вони будуть відправляти і далі бурятів та евенків, хоча евенків мені також може бути трошечки, можна їх пожаліти. Є ще тема того, що вони депортують українців на територію Росії або на територію окупованого Донбасу. Чи є у нас розуміння того, навіщо вони це роблять, яким чином вони можуть використати цих людей? Я говорю про громадян України.
Так, в нас є інформація, що вони всіх е, осіб, яких забирали громадян України через фільтраційні е, лагеря, табори, да, вони відправляли в якісь там віддалені куточки Росії. Ну, я так розумію, що це спроба, ну, дуже, дуже, дуже схожа на те, що вони робили в сорокових, да, коли там частково переселяли е, народи, да, які були до них нелояльні, до Радянського Союзу. Ви ж пам'ятаєте, да, всі ці історії. Це якби така традиція, це технологія розмити націю, тобто відправити їх, де до них будуть ставитись відразно, де до них будуть ставитись з ненавистю, щоб принизити цих людей і таке інше. Безумовно, там дев'яносто відсотків людей, яких вони е, забрали на територію Російської Федерації, вони вимушені були туди е, від'їхати, тому що гуманітарних коридорів в Україну не було. Тобто люди втікали від їх же обстрілів, да, втікали на територію Російської Федерації, а потім в них вже не було можливості повернутися, тому в них забирали і гроші, забирали телефони, там роздягали, перевіряли, дивились татуювання і таке інше через фільтраційні лагеря, а потім розселяли десь там в Росії і таке інше. Ми всіх заберемо. Це не питання, це питання, знову ж таки, ми заберемо всіх своїх громадян, всі наші повернуться, повернуться до України. Це ж всі мають розуміти. Немає ніякої Російської Федерації. Це країна, яка вже завжди, назавжди буде країною ізгоєм. Все, крапка.
А чи є...
Там не можна буде жити, робити кар'єру, вчитись. Це паспорт Російської Федерації, це буде, ну, дуже, дуже поганий паспорт. Він не дозволить людям комфортно себе почувати в цивілізованому світі. І наші громадяни точно з цінностного зовсім іншого виміру. Їм не потрібна Російська Федерація, вони там не будуть знаходитись, вони там не виживуть просто, тому що наші цінності – це цінності свободи, а в них цінності – це цінності табору і вертухаїв.
Чи є вже перемовини з російською стороною щодо повернення українських громадян, яких вони депортували? Чи є якась реакція Росії з цього приводу?
Якраз зараз готуємось це на рівні пані Верещук, готуємось говорити про обмін полоненими в цілому, в тому числі по поверненню наших громадян. Безумовно, такі плани в нас є, але ж треба юридично все це підготувати, тому що вони ж, ну це ж росіяни, з ними неможливо говорити просто, типа, як по-людськи, да, типа, віддайте нам наших. Вони почнуть зразу якісь там говорити нормативи і таке інше. Треба з ними говорити суто юридично.
Ще є важлива тема санкцій, так, і не тільки санкції, а саме там, наприклад, ви писали і про небезпеку голоду у Європі та світі, про продовольчу кризу, про саме безпеку з точки зору військового, так, про залежність від російських енергоносіїв Європи, наприклад. Так, от які аргументи працюють зараз найкраще на наших західних партнерів?
На наших західних партнерів найкраще, як це не жахливо звучить, діють аргументи насилля, масового насилля проти наших жінок, проти, проти наших дітей. Вони емоційно це сприймають дуже тяжко, і це провокує відповідну суспільну реакцію на Заході. Ну, тобто вони бачать, що ми воюємо не просто з якоюсь армією, яка воює з армією проти армії. Да? Вони бачать, що ми воюємо з варварською цивілізацією, яка саме сьогодні, в двадцять першому сторіччі, масово гвалтує жінок, масово вбиває дітей і таке інше. Це дуже сильно емоційно зрушило е, суспільну думку в Європі. Це перше. Друге, е, на них діють такі аргументи, вони, ну, якби що затягування, тобто не введення, наприклад, прямого чи непрямого ембарго на енергоносії російські, це буде затягування і розширення війни. І вони бояться саме розширення війни, тому що бачать, що росіяни все більше і більше обстрілюють наші міста ракетами, вже взагалі не маскуючи це, вони б'ють про, по цивільній інфраструктурі, абсолютно ігноруючи будь-які правила ведення війни і таке інше. Тобто розширення конфлікту, втягування туди все більше і більшої кількості зброї, причому такої зброї, як ракетна зброя, да, оце лякає дуже європейців, і вони розуміють, що росіяни можуть збільшити обсяг конфлікту навіть на території суміжних з нами держав. Оце дві основні причини, які доведуть, скажімо, Європу до того, що все ж таки була введена жорстка санкційна політика, і шостий пакет, наприклад, вже тримав там енергетичні санкції, енергетичні обмеження.
А як ви оцінюєте, перепрошую, можливість Росії а, перечекати санкції? Ну, наприклад, до того моменту, коли в Європі зміняться їхні лідери, президенти, прем'єри, та з ними вже домовитися, ну тому що там головна різниця, ми розуміємо це, що головна різниця між Росією в тому, що їхня, їхній Кремль типу назавжди, а от в європейських країнах вибори кожні чотири-п'ять років.
Дуже гарне питання, фантастично гарне, тому що воно говорить про те, що Росія... Ви задаєте питання про те, чи зможе вона існувати на рівні там шістнадцятого чи п'ятнадцятого сторіччя. Ну, тому що в них не буде нічого, ні комфорту, ні грошей, ні технологій. Люди будуть жити просто в землянках. Да? І я скажу, що я з вами погоджуюсь, вони можуть це перечекати, вони можуть сидіти в землянках, їм нічого не потрібно. Ну, там окрема невеличка частина людей, е, безумовно, звикла до комфорту, це Москва і Санкт-Петербург, так? А всі інші можуть жити в землянках. Це дуже файне питання, це треба розуміти. Але мені видається все ж таки, що коли в них не буде, в них буде високий ріст безробіття, високе зростання цін на продукти харчування, воно вже є, да? В них будуть дефіцити, потужні дефіцити продуктів харчування. Я беру про продукти першої необхідності, да? Я не не говорю там про технології польоту на Марс, да? Як вони там про себе розказують, що вони там на Марс збираються літати. Безумовно, маючи такого очільника Роскосмосу, як Рогозін, вони можуть літати тільки там до якогось, я не знаю, там коровника, да? Чи куди вони там можуть літати і таке інше. Але в них буде просто недостатньо ресурсу на продукти харчування. В них буде інфляція дуже висока, в них буде обесцінювання рубля, в них буде е, багато безробіття як такого. І це все створить внутрішній конфлікт. Вони будуть тиснути на свою еліту, тому що вони все ж таки можуть жити в таборі, але все ж таки хочуть їсти. Да? Тобто холодильник в них переможе. Питання за рахунок яких санкцій і як швидко це буде. Мені видається, що якщо будуть санкції на енергоносії, то це все буде дуже і дуже швидко, там місяць, два, три максимум. Якщо не буде цих санкцій, це може бути там вісім-дванадцять місяців і таке інше. Це не питання кореляції з війною, це питання з тим, що Росія все рівно буде йти на дно.
Михайло, дякую вам дуже за цю розмову. Нагадаю слухачам, з нами на зв'язку був Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу Президента.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.